Лубенський краєзнавчий музей імені Гната Стеллецького – один з найстаріших на Полтавщині. Він заснований у 1918 році видатним професором археології Гнатом Стеллецьким як Лубенський український музей. Наш музей розташований у центральній частині міста, в елегантній історичній будівлі початку ХХ століття. На сьогодні його колекція налічує близько 23 тисяч експонатів. Серед них особливе місце займають унікальна археологічна колекція, стародруки, рідкісне зібрання зброї, колекція традиційного українського одягу, а також цінні фотографії та історичні документи. До сторіччя заснування музею було оновлено експозицію, що охоплює історію Лубенщини від кам'яної доби до наших днів. Вона створена з унікальних оригінальних експонатів з фондів музею, доповнених майстерними інсталяціями, манекенами, макетами, художніми полотнами та фотоілюстраціями. Ласкаво просимо до першого залу, де ми зануримося у природний світ Лубенщини. Тут ви дізнаєтеся про унікальні природні умови, а також про рослинний і тваринний світ, що здавна населяв цей край. Привертає увагу оглядова яма під склом, де знаходяться справжні рештки викопних тварин. Ці знахідки походять з Гінцівської стоянки, що є емблематичною пам'яткою палеоліту України. У другому залі на вас чекає захопливе знайомство з унікальними археологічними знахідками. Вони відкриють вам завісу над побутом, культурою та віруваннями людей, які мешкали на території Лубенщини від кам'яного віку і аж до середньовіччя. Кожен експонат тут – це вікно у давнє минуле нашого краю. Третій зал перенесе вас у 16-17 століття, де ми розкажемо про історичні події тих часів. Ви дізнаєтеся про відважні козацько-селянські повстання, побачите, як відбувалося соціально-економічне відродження посульських земель під владою князів Вишневецьких, коли Лубни були столичним містом, та як відбувалося створення Лубенського полку. Також ви поринете в історію Лубенщини 18-19 століть, дізнаєтесь таємниці Мгарського Спасо-Преображенського монастирю, видатному релігійному та культурному осередку України. Культурне та освітнє життя Лубенщини кінця 19-го, першої половини ХХ століть представлені в експозиції наступного залу музею. Тут висвітлюються події Української революції, складні часи колективізації та трагічну сторінку історії – Голодомор. У залі, який розповідає про події Другої світової війни, зберігається пам'ять про жертовність та подвиг лубенців, які боролися проти нацизму.
Зал російсько-української війни, зал вдячності воїнам Сил оборони України та зал пам'яті кожного, хто заплатив найвищу ціну за нашу можливість жити у вільній та незалежній Україні. Про економічний, політичний, культурний розвиток краю у 1950-2000 роки розповідає експозиція залу новітньої історії Лубенщини. Наші музейні колекції постійно поповнюються новими експонатами. Вони щоразу відкривають відвідувачам давнє та славне минуле тисячолітнього міста над Сулою.